Сонячний день, море пісень, сяйво дарує для мене. Казка прийде і поведе стежкою мрій у травах зелених. Пісня летить в синю блакить, дзвінко лунає в розмаї. Хай про мою зоряну мить ластівки в небі співають. Дитинство моє веселкове і сонячні ранки над полем. Я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Дитинство моє веселкове і сонячні ранки над полем. Я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Сняться мені дивні сни і кольорові заграви. Мій перший крок, царство зірок, хай мені бути щасливим і вдалим. Сонячні дні, дайте мені мрії польоту і сили, і щоб мої веселі пісні вітри по світу носили. Дитинство моє веселкове і сонячні ранки над полем. Я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Дитинство моє веселкове і сонячні ранки над полем. Я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм, дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Сонячний день, море пісень, сяйво дарує для мене. Казка прийде і поведе стежкою мрій у траве зелений. Пісня летить в синю блакить, дзвінко лунає в розмаї. Хай про мою зоряну мить ластівки в небі співають. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм, дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Сняться мені дивні сни і кольорові заграви. Мій перший крок, царство зірок, хай мені бути щасливим і вдалим. Сонячні дні, дайте мені мрії польоту і сили, і щоб мої веселі пісні вітри по світу носили. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм, дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, Я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм.
Дня. Насправді я не хочу сказати вам декілька слів, я вас хочу запитати, як вам тут було? Гарно! Так було лише гарно? А чого вам бракувало в Summer Club? От, слава Богу. А ці люди для вас добре працювали? Молодці, дякую вам. І ще хочу одне знати, якщо на другий рік у нас буде знову DECIDE Summer Club, ви приїдете? Прийдете? Молодці, я думаю, що це найбільша, найбільша така похвала всім, хто для вас це організовував. Тому всім організаторам, нашим кухарям, вихователям, всім, всім, всім велике дякую. Дякую за те, що ви були з нами.
Добрий день всім присутнім. Тетяна Петрівна сказала багато, я тільки доповню. Знаєте, коли ми починали цей табір, десь в кожного були якісь хвилювання, як це все організувати. Це різні люди з різних закладів, діти з усіх закладів нашої громади. Десь переймав кожного нас такий як страх і не знали, що нас чекає в кінці. Але судячи з сьогоднішніх ваших емоцій, я зрозуміла, що все вдалося. І знаєте, для мене особисто і для кожного педагога і працівника освітнього закладу найважливіше, коли в дітей на вустах є посмішка, коли вони радіють тому, чому вони займаються, і коли їм це все приносить задоволення. Я так розумію, що ви справді задоволені тим перебуванням у цьому літньому таборі.
В таборі було багато цікавих занять. Були заняття про права дитини, вивчали нові цікаві ігри і веселі рухи. Чекаю з нетерпінням наступного табору.
Цих 2 тижні ми дуже весело проводили час у таборі. Програма була досить насичена різними цікавинками. Кожного дня з нами працювали цікаві та креативні волонтери і вихователі, які готували для нас цікаві завдання, квести. Ми дякуємо DECIDE Summer Club за цікаво проведений час. Ми вдома, в Україні.
Всім привіт! Мене звати Злата, я ходжу в літній клуб. Мені там дуже все сподобалось, бо там були ігри, естафети і заняття. Всі вдячні DECIDE Summer Club. Мені сподобався табір, тому що тут весело і цікаво. Лайк.